Вітаю всіх, в кого м'яч замість серця. Канал Ball@heart, з вами Олександр Мірошник. F C24, ми продовжуємо нашу кар'єру за лондонський Челсі. Друзі, вийшло оновлення гри. І ну, дрібнички там, які мені заважали, так і не змінили. Проте, якщо придивитися, то помітно, що в меню тепер літає сніг. Отже, друзі, сьогодні в серії у нас матч домашній А П Л проти Евертону. Далі, далі кубок. Далі кубок. Це вже півфінал Кубку Англії. Челсі, Манчестер Юнайтед, Ліверпуль, Норвіч Сіті. Ну і третій матч, то в нас буде Арсенал в гостях. Також в рамках англійського прем'єр... прем'єр-ліги. Всім приємного перегляду. Де ми знаходимося, друзі? Ми знаходимося вже, ви бачите, на п'ятій. На п'ятій позиції Ман-Сіті, Арсенал, Тоттенхем, Манчестер Юнайтед і Челсі. Замикає п'ятірку лідерів. Давайте знайомитися з Евертоном. Я не бачу поки що Віталія Миколенко. Чи мені повилазило, чи його немає, немає в основі, немає на, навіть в запасі його не побачив. Бий, біжи. Ключових футболістів немає. Три перемоги, там поразка. Ну, ми готові починати вперед. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Дякую вам за вашу активність на каналі. Поки що лишилася у нас одна кар'єра за Челсі в пі ес двадцять один за львівський рух. Нарешті ми завершили третій сезон. Хто не бачив, ще знаходьте там е, на каналі в списках відтворення. Ну і я поки що не поспішатиму починати ще якусь паралельно з цією кар'єрою. Мабуть, що пограю, друзі, лише за Челсі і вже по завершенню, можливо так, скоріш за все так і буде. По завершенню цієї кар'єри вже десь теж щось, можливо, ще новеньке будемо розпочинати, розпочинати, щоб сильно не затягувати. Бо ви самі розумієте, коли дві одночасно кар'єри, то вдвічі довше та, то вся історія триватиме. Удар по воротах, Санчес на місці. Ну, я вже хочу так потихеньку починаю вас всіх вітати з новорічними святами. Мені дехто говорить, що не зарано. Ні, я вважаю, що не зарано, тому що, ну, вже ж Святий Миколай у нас коли шостого грудня на день, е, е, як, на День Збройних сил України, до речі, також вітаю. Карім Адеємі тут отримав передачу, удар по воротах, м'яч в сітці можна було віддати, але все ж таки Карім Адеємі розібрався. Зацініть розрізну передачу у стилі Лео Мессі, я пригадую, десь колись там, там на Давіда Вілью віддавав в матчі проти мадридського Реалу. Челсі, Евертон один нуль. Мені, я ще раз говорю, ну, дуже подобається наш оцей стандартний стиль гри. Можна і в коротку передачу пограти, і ну, більш такий рух команди, більш цікавіший. Можливо, все ж таки ми вже завершили наш експеримент, знайшли свій стиль. Це мені подобається. І команда десь так потихеньку-потихеньку набирає оберти, удар влучаємо в голкіпера. Кутовий розігруємо. Карім Адеємі знову сейвить. Хто тут? Пікфорд захищає ворота Евертону.
Добігає завершення перша половина зустрічі. Конор Галахер отримує м'яч, завозився, отримав ззаду по ногах і ризик ще отримати травму. Цього нам ще не вистачає. Ух, не хотілося б жовту. Жовту там е, Тарковський отримав. Ну, проте ми здобуваємо право ось на стандарт, можна звідси і пробити. Хоча би було трохи ближче до центру, так? Хто у нас тут? Сандро Тоналі. А давайте спробуємо взагалі, тут же можна розігрувати, підкликати і другого футболіста, і третього, і віддати або на другого, або на третього, або взагалі пробити. А воно віддало на четвертого, ну це ми вміємо. Конор Галахер, ні, пробивати не було можливості. Пікфорд забирає м'яч до рук. Останні секунди першого тайму. Челсі Евертон, Стемфорд Бридж, один нуль. Англійська прем'єр-ліга. Ось тут непогана можливість. Пробиваємо, м'яч влучає в руку. Ну, не щастить капітану цьому Тарковський, чи як його там. І жовту вже отримав, привозить ще одинадцятиметровий, а я би хотів, щоб пробив Олександр Зінченко. Олександр Зінченко. Ну, в нього такі, хоча, здається, що чи він зріс, чи що попереднього разу е, гірші скіли були, тут без проблем він розбирається. Забиваємо другий, два нуль. До речі, він нас чомусь там, ми з вами, пам'ятаєте, обирали, під сімнадцятим номером бігає, але він зараз в Арсеналі ж під тридцять п'ятим, можливо, слід змінити. Що не побачили ку ар-код на мій телеграм-канал, друзі, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Другий тайм. Ну, відбирати м'яч в FC24, чесно вам скажу, коли я, коли важко, коли, коли просто, можливо, це залежить від суперника. Хз. Коли бува таке, що бісить, взагалі не забереш. Ну, то, мабуть, що коли скрипти під'їжджають, то там нічого не зробиш. Ну, а буває, що так плюс-мінус, плюс-мінус ще й не, не, не дуже важко. Так, знову тут сейвить наш голкіпер, друзі. Челсі Евертон два нуль. Три очки нам дуже необхідні. Знову Санчес в грі. Наша відповідь. Фернандес назад. Сандро Тоналі. Повертає на фланг Ріс Джеймс, центр, Карім Адеємі. Спроба закинути. Тімо Вернер віддавав дуже непогано, але до адресату м'яч не доходить. Конор, Конор Галахер з м'ячем. До речі, Галахер давненько не забивав. Ензо Фернандес, Пікфорд на місці. Ну що, прийшов час, мабуть, що українця випускати. Він вже оговтався після ушкодження. Михайло Мудрик на поле виходить замість Каріма Адеємі. На правому фланзі у нас там е, Мадуаке Інкунку. А тут по ногах отримав хто-то, аби хоча б ще травми не було. Так, все чисто. Ну і, між іншим, друзі, Конор Галахер таки травму не отримав. Все нормально там обійшлося. І що, знову здобуваємо право на одинадцятиметровий. Ну, давайте вже віддамо м- право пробити Михайлу Мудрику.
Якщо заб'є, то буде таке результативне повернення нашої десятки. Михайло Мудрик обігрує Пікфорда. І це три нуль. З поверненням Мишаня. Харрісон обходить нашого футболіста. Скидка головою. Санчес красиво тут. Можливо, д-, трохи так ризиковано, але все ж таки обережно вийшло. Тімо Вернер, на Нкунку, Крістофер з м'ячем. Не було там можливості пробивати, але дуже якось він так незграбно пішов, пішов у бік. Удар Галахера вище воріт. Ти-ти-ти-ти. Так, Боніфейс. Віктор Боніфейс змінює Тімо Вернера. Ну і давайте Ноні Мадуеке, тому що я помітив, не знаю, як у вас, але в F C двадцять чотири, на відміну всіх попередніх частин гри, зокрема FIFA двадцять три, якщо там матч два, ну максимум три, там чотири, не випускаєш якого, якогось футболіста пограти, хоча б навіть там на, на, на заміну, то м- він не то, що там потихеньку починає натякати, ображатися, а одразу там все червоним він говорить, що все, я піду з команди. І ти його ніяк не мовиш. Тому треба обережніше, треба якось намагатися давати всім футболістам грати. Ось саме з цієї причини не потрібна така, знаєте, величезна удар по воротах Сандро Тоналі. І скидка яка. Супер. Це супер матч сьогодні ми демонструємо. Супер рівень. В дотик Сандро Тоналі. Тому не, не потрібна в F C двадцять чотири величезна лава запасних. Лише ті футболісти, яких ви маєте намір використовувати. Друзі, чотири нуль на Стемфорд Бридж без проблем. Сонячна погода, до речі, давненько не було. У нас, якщо не дощ, то, то хмари. шістдесят сім тридцять три володіння, дванадцять ударів проти чотирьох втричі більше. Кращим стає Сандро Тоналі, дев'ять і два. Зінченко на, другий, на другому місці, вісім з половиною, навіть Карім Адеємі менше. Михайло Мудрик, я просто тут, тут, тут подякував нам за те, що ми його повертаємо одразу після травми, даємо можливість грати, набирати форму, повертати тонус. Ліверпуль хоче взяти в полон, <laughs> хотів сказати, Колвіла нашого в оренду, але там, здається, що нюанс є з правом на викуп. Це я хочу вимкнути, тому що нехай він, якщо і захоче пограти за Ліверпуль, то потім повертається. Краще ми, якщо не будемо використовувати, то просто ми його продамо, так більше грошей можна буде заробити. Так, Тіаго Сілва знову нам натякає, що він буде завершити кар'єру, так? І хоче підняти ще один трофей над головою. Це мова йде про м, Кубок Англії. Зараз буде півфінал, друзі, проти червоних дияволів. В попередньому раунді ми обіграли Арсенал з рахунком два нуль. Ну а зараз проти манкуніанців будемо грати. Давайте дивитися. Знайомимося. Так, ключовий футболіст є один, так? Ферна... Фернандеш. Бруно Фернандеш. Відвідали ми передматчеву прес-конференцію. Настрій команди нормальний, всі готові. В принципі, отак і будемо виходити.
Дуже красиво виглядає у Вемблі Стедіум. Півфінал і фінал відбуваються на Вемблі, а у мене питання, а друга пара, де там Ліверпуль, Норвіч, здається. Де вони гратимуть? Чи після нас, чи, чи зараз побачимо. Якщо, якщо в перерві буде нам демонструвати рахунок, то звісно, що вони не на Вемблі. Або на якомусь іншому Вемблі. Отут у нас удар, Онана вже тут. Не дозволяє Сандро Тоналі взяти ворота, так скажемо. Дивіться, як красиво ми вміємо тримати м'ячик. Ну, звісно, що на коло своїх воріт, якщо пресингу немає, то можна володіти скільки хочеш, але потихеньку ми просуваємося. Йдемо вперед, розрізна передача. Конор Галахер, удар по воротах, як же ж тут Онана зіграв. І начебто крутив в кут, можливо, не докрутив. Фернандеш, вперед. Майже Холланд. Майже Холланд є в складі червоного клубу з Манчестера. Тут Маркус Решфорд проходить, втікає, заходить же в штрафний майданчик, пробиває, нам пощастило, коло стійки м'яч пролетів. Передача на фланг Каріма Адеємі. Обігрується з, з Олександром Зінченко. Зіна повертає. Карім Адеємі можна на дальню, там нікого немає. Пробити. Онана знову грає найкращим чином. Фернандеш. Фернандеш. Знову цей, як його там проназивати, поперечина нас рятує. Ріс Джеймс тут стає на заваді під час добивання. Маркус Решфорд не обходить Джеймса. Джеймс помиляється. Знову Решфорд. Ну, щось тут назріває неприємне, все ж таки фіксується взяття воріт. Расмус. Останні секунди, друзі, першого тайму. Плюс хвилина. Галахер. Вперед. Тімо Вернер дуже симпатично. Знову цей Онана. Та що ж з ним робити, з цим Онаною? Опана. Карім Адеємі. Карім Адеємі. Чи буде в нас можливість пробити хоча б по воротах? Ми вже переграли там втричі, навіть в які тричі. <laughs> Майже дев'ять хвилин ми... А, ні, все, я помилився, сорок п'ять же ж. Майже чотири хвилини ми переграли. Туру-ту. Ну, ось один з героїв цієї зустрічі, друзі. Не Санчо, звісно, що Онана, скільки ударів потягнув. нуль один. Поступаємося. Так, Ліверпуль-Норвіч, матч відбувається один нуль після першого тайму. Тобто інший півфінал не на Уемблі відбувається, десь на іншій арені. А по-нормальному, мені здається, що мало б бути, що десь або спочатку один півфінал, потім інший на цій арені, чи як. За регламентом, здається, що півфінальні матчі відбуваються на Уемблі, ну і фінал, відповідно, також. Маркус Решфорд. Ріс Джеймс його тут намагався е, Пресингувати, але чомусь почав там якісь круги наматувати. Ентоні чи Антоні. Як тут хитнув красиво, втікає від нашого захисника. Передача в центр Бруно Фернандеш. Тут також симпатично було зіграно. Санчес вчасно вийшов. Треба щось робити. Тімо Вернер непомітний. Давай, Віктор Боніфейс. У нього тут тонус починає просідати. Або частіше грати треба, або десь там тренувальний план йому підкоригувати. Кукурею випустимо. Друзі, поступаємося. Ризикуємо не потрапити до, до фіналу Кубку, Кубку Англії. Я нагадую, що в нас завдання, одне з завдань керівництва, це взагалі не до фіналу потрапити, а виграти цей трофей. Передача вперед. Віктор Боніфейс, положення поза грою ніякого тут не було, все нормально, м'яч зараховано. один один. Знову з м'ячем Конор Галахер. Розвертаємося, тут центр. Ензо Фернандес здалеку пробиває. Онана. Ну, сьогодні він на висоті, за виключенням одного моменту, щойно ми забили атак. Онана грає, що дай Бог кожному так грати. Ну тут порушення правил фіксується, розігрують стандарт. Футболісти в червоній формі, удар по воротах. Ну невже тут Санчес не міг забрати м'яч до рук? Михайло Мудрик вийде, пограє, свіженький українець. Ну, тонус поступово-поступово прокачується, все нормально. Ну, Ноні Мадуаке, замість Тоналі, що? Угочукву цього випустимо. Еріксен. Як тут хитнув, навозив, ну це той випадок, коли е, дуже важко м'яч відібрати на Боніфейса. Якби, от аби тут був е, або Нкунку, або Джексон, або Тімо Вернер, можливо б втік. А от Боніфейс у нас, я вже говорив, як ведмідь тут скосили ми. У прямому сенсі червона, ні жовта, лише жовта. Удар по воротах майже перекинув. Санчес реагує на удар Каземіро. Ще один удар знову Санчес. Тримаємося, тримаємося, хлопці. Останні секунди. М'ячик вибито поближче туди до центру поля. Ріс Джеймс вибиває його за межі. За межі. І що, друзі? один один. І що ми будемо? А тут два один Ліверпуль. Все ж таки овертайми. Все ж таки овертайми. Я гадав, що, можливо, за регламентом будуть одразу після матчу там одинадцятиметрові. Ліверпуль вже чекає на переможця цієї пари. Так, тут ми скосили, що це? Червона одразу. Дісасі пішов відпочивати. Ну що, нам в центрі три футболісти тепер не потрібні. Нам треба, щоб була пара центральних захисників. Обов'язково випускаємо Фофана. Там Онана на воротах, а в нас в захисті Фофана.
Пу, так, хотів я чомусь червоне, не можу. Я хотів трохи, ну нехай вже як було. Хотів трохи правіше Угочукву підправити, але з цим проблеми завжди у FIFA були. У ПЕС простіше, там можна удар по воротах. Еріксон нам не показали, але наші попадали. Еріксон радіє. Це означає лише одне. М'яч опиняється в наших воротах. Ну браво, Еріксон просто пробив. Одразу пригадується випадок, пам'ятаєте, на, на Євро. Неприємний епізод. Добре, що Еріксон все нормально зі здоров'ям. Подивіться, як він пробив. Ну це шалений постріл, Еріксон, браво. Але ж тепер ми програємо, нам треба необхідно йти вперед. Боніфейс. Віктор Боніфейс. Михайло Мудрик там забігав, але ну, було незручно. Як тут, що немає? Не зупинену гру, та там червону також можна. Альо, рефері, треба бути послідовним. Нам червону не за таке віддав. Ось тут, тут відверто ззаду в ноги. Михайло Мудрик тут підіймав руку, попросив передачу, отримує. Михайло Мудрик з м'ячем. Тут треба забивати знову Анана. Це треш, це трендець. Накидуємо, друзі. Перша п'ятнадцята хвилинка екстра. Завершилася майже. Михайло Мудрик, передача Угочукву, м'яч у сітці. Дозволили пробити, друзі, це два-два. Оце футбол. Це десь так можна прирівняти навіть до фіналу Челсі, Манчестер Юнайтед. Але це лише півфінальний матч. Ліверпуль, нагадаю, вже, вже чекає на переможця з цієї цікавої пари. Дуже змістовний футбол сьогодні ми бачимо. Можливо, друзі, я так, знаєте, на емоціях. Е, чи схочу я ще грати сьогодні після цього матчу, як би він не закінчився. Можливо, це буде останній матч в цій серії, враховуючи, що ще і овертайми у нас. Фофана, переведення на Кукурею. На-на-на-на-на, на хафа, на-на, Амари Кукурею, шалалала, Боніфейс. Віктор Боніфейс, Мудрик чомусь назад пішов. Кукурея в центр, Угочукву. Чи вірно ж сподіваюся, Угочукву? Ніхто ніде нічого не пише, друзі. Виправляйте мене, я буду вдячний, якщо десь там не, невірно вимовляю те чи інше прізвище. Я не проти. Сілва, Кукурея, не віддаємо м'ячик, тому що дуже ризиковано, знаючи, як можуть спрацювати скрипти проти нас. Наприкінці матчу удар по воротах. Віктор Боніфейс своїм кремезним таким тілом прикрив м'яч, розвернувся, пробив. Без шансів. Що, давайте сідати в глуху оборону. Отак от виглядає. Ну тут Боніфейса треба, мабуть, що від початку давайте Фофану, не забути, головне, його ось сюди.
Е, щоб не було тут діри на своє місце. Ну і Боніфейс трохи вище, тому що він трохи відтягнутого форварда не хоче грати. А тут, а так одразу плюс два. Дивимося тактику. Ну так, у нас все стандартне, змінювати не виходить, тому що тренери, ці тренери. Ну ось, мабуть, що менше гравців нам знадобиться туди, щоб бігли меншими силами, меншою кількістю до воріт суперника. Більше, звісно, що акцент тепер на захист, на оборону. Ось такий камбек в, в нашій грі. О, нормально, все, Галахер, скосили його. М'яч введено в гру, все, пролунав фінальний свисток. Камбек аристократів Челсі, Манчестер Юнайтед три два. Зуміли такими пере... як сказати, перегорнути все догори дригом. Вигризти цю важливу для нас перемогу. Ми у фіналі будемо грати проти команди Юргена Клопа. І якщо ми там здобудемо перемогу, то ми ще е, вже собі гарантуємо виступ в Лізі Європи. Так? п'ятдесят шість сорок чотири, дев'ять ударів проти чотирнадцяти. Дуже рідко, що суперник пробиває частіше по воротах, аніж ми. Віктор Боніфейс стає кращим футболістом цього матчу. Нагадую вам, що Челсі проходить Манчестер, Ліверпуль здолав Норвіч. Все, поспілкувалися. Мільйончик, між іншим, ми заробили. Все ж таки в наступній серії я пограю Арсенал, ну, щоб трохи відпочити, тому що зараз награю. <laughs> І що у нас залишається? Далі Астон Вілла, трохи перерва, Вестхем, Ноттінгем Форест, Брайтон, Борнмут і ось він двадцять п'ятого травня фінал. Фінал Кубку Англії і то останній матч, так, в цьому сезоні. Друзі, ну небагато, можливо, пару серій ще і сезончик ми вже і далі піде швидше, тому що одна кар'єра на каналі поки що буде. Ми на п'ятій позиції знаходимося, як бачите, це вже краще. Я так розумію, що ми де? В зоні Ліги конференцій, в якій ми і без того вже будемо грати. Все, на сьогодні, бережіть себе. Ще раз зі святами. Всім пока!